Це така міні-станція на 4 панелі. От вхід проводу йде з панелей через автомат. Оцей двойний. Це з акумулятора автомат. Акумулятори такі от 135 ампер годин. Зараз, так як у нас дуже часто виключають світло, то йде через мережу і зарядка, і від сонячних панелей. Тут сьогодні зробив такий свого роду байпас з двох звичайних автоматів. Зараз включено на інвертор.